Вітаю, друзі, гості каналу. В минулому ролику показував, як світить моя фара, віз сою. Ну і як завжди, уночі пробив колесо. Ось яка дирка. Та й вже і пожнікав зразу. Бо їхав додому, навіть вже не було темності. Сьогодні придбав ось таке колесо. Це з того, що є у нас у продажі. Але хочу вам показати різницю між колесами по ширині. Ось зараз підойму це і підойму це старе. От як бачите, ці сторона рівно, а ці сторона наскільки більше. Це стандартне, оце стандартне колесо. А це вже купив. От тобі маєш. Привіз сою, продав сою. В результаті прийшлося купувати новий скат. Якось так, от такі то наші сільські будні. От, качав колесо до свого мотоблока і згоріло реле. От, як бачите, ось така то єрунда. Зараз запускаю без даної релюшки. А в наступному ролику або через один покажу, як можна запустити компресор від холодильника без даного реле. Дякую за перегляд.